Ми сьогодні знаходимося в місті Херсон і проводимо спільну акцію з громадськими організаціями, осередками Одеси, Миколаєва та Херсона по допомозі тим людям, які змушені були евакуватися з острова Корабельний. Ця допомога, яку ми сьогодні привезли, вона була заздалегідь запрошена керівником лікарні, в яку ми зараз приїхали і де розташовані ці люди. От. І все, що ми змогли, все, що ми зробили, і вважаємо, що і подальшому ми будемо допомагати і підтримувати з ними контакт, і надавати будь-яку допомогу.
Сьогодні паліативне відділення номер два Херсонської міської клінічної лікарні імені Афанасія Ольги Тропіних отримало допомогу для наших пацієнтів, які евакуйовані з корабельного району міста Херсона, саме з острову. Отримали допомогу у вигляді фруктів для пацієнтів. Вони похилого віку, завжди потребують вітамінів, тим паче зараз в такій важкій ситуації, постійні обстріли, постійні дронові атаки, дрони цілодобово літають над всіма районами міста. Людей з мікрорайону Корабел евакуювали, тому що, можливо, скоро буде зовсім зруйнований міст, який сполучає місто Херсон з цим районом, і люди залишаться просто, буде гуманітарна катастрофа, у людей не буде ні води, ні газу, ні світла, ніяких продуктів, ні доступу до медичної допомоги. Це просто, просто буде жах. Весь наш колектив і всі наші пацієнти дуже вдячні громадським організаціям, волонтерам Херсонської, Миколаївської, Одеської області, в тому числі громадській організації «Захист держави» за постійну допомогу, за підтримку людей в такі важкі часи. Дуже вам за це вдячні. Це дуже важливо для нас.
Я хочу подякувати Миколаївській організації, Одеській організації за те, що так оперативно відгукнулися на і е, допомогли нам е, зібрати допомогу, е, те, що було необхідно нужденним з постраждалого мікрорайону «Острів». Вчора ми тільки поспілкувалися за, за, за це, і сьогодні вже Миколаїв, Одеса відгукнулися і надалі е, з, спільно з нашими партнерами е, нашої організації Одеси і Миколаєва ми будемо надавати і цю допомогу.